Якби ти тільки міг уявити, наскільки це смачно. Коли ти нам все розповіси, я дам тобі скуштувати, а?
Від кількох діб дієти ще ніхто не помирав, мсьє комісар. Навпаки, дієта корисна.
Ну, давай, говори, зізнавайся.
Ви два дні ставите одні й ті самі запитання. А мені більше нічого додати.
Я не можу, я більше не можу, налий. Досить, ваше здоров'я.
Мсьє комісар, біле вино шкідливе для здоров'я.
Я тебе не питаю. Ось все, все, тепер стережися. Ну, зізнавайся, твоя стаття вигадка?
Ви вгадали, мсьє комісар.
Хм, тепер, коли всі повірили, ти кажеш, що все вигадав.
Але це правда?
Що правда? Те, що все це правда.
Навпаки, та що все це вигадка.
Ти збив мене з пантелику, я, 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 я зовсім заплутався. Тоді чому Фантомас тебе викрав? Брехун, о-ля-ля, він бреше.
Ви звинувачуєте мене у брехні. Тобто, по-вашому, якщо я кажу правду, то я брешу.
О, мовчи, мовчи, мовчи.
Ну, послухай мене, уважно послухай.
Як ти смієш говорити мені ви? Тобто, як я смію говорити мені ти, тобто ви? Ця людина абсолютно не може логічно мислити, вона дуже стомилася. Завтра він буде у формі, і ми продовжимо. Месьє, виведіть його.
До побачення, мсьє комісар.